Ну що, я вас вітаю. Вітаю з тим, що ми тут в такому гарному приміщенні, бо ми за нього якийсь час, я не скажу, що билися, <laughs> але в драку влізли. І це перший етап до того, щоб церква росла. Я вірю в те, що коли ми переходимо в щось більше, тобто коли ти купляєш газельку, вона пустою не буде. <laughs> Тому зараз ось така газелька, яка в нас є. І я пам'ятаю дуже, дуже такий гарний приклад одного пастора з нашого об'єднання. Вони поїхали на місію як місіонери від нашої церкви. І з чого починати? Ось у них десь вони чи орендували зал, чи якийсь, я навіть не знаю, чи він прибирав якийсь зал, прибиранням займався. І він розставляв ось так от стільці і проводив служіння. Тобто він молився за людей, підходив, молився за стільці, потім проповідував, тобто було послання якесь, читав Біблію і так далі. І ось через якийсь час почали приходити люди. 1, 2, 3, 4, 10, 20, 30, вже 40. Ось. І це церква в Охтирці. Хто знає таке місто в Україні. Місто, так. Ось. І тому для мене немає чогось такого якби особливого. Приміщення змінилося. Так, тут є пусті ряди, але вони повинні нас наштовхувати на те, що так, тут будуть люди. І логіка каже так, місця пусті, а знаєте, а віра каже, що місця повні. І колись я також мав такий приклад, коли наш єпископ, він казав, ви коли молитесь ось, за Фінляндію, за свою країну, там, де ви живете, або за Україну, ви уявляєте, що з вами поруч стоять, можливо, ваші рідні, близькі, друзі чи якісь люди. Ось так от каже віра. Коли в серці страх, коли ти маєш страх, то, звісно, дуже важко почати щось казати, тому що ти боїшся. Ти боїшся обставин, ти боїшся, а що про тебе подумають люди. Страх – це також віра, але це віра в поразку. Отак я б сказав. Книга Дії каже, коли на учнів зійшов Дух Святий, і вони пішли проповідувати, та написано, і Господь, Він додавав спасених людей до церкви. Тобто наша перша якби умова така, це казати щось. Ми можемо молитися, це ще одне благословення, яке має віруюча людина. По-перше, це Слово Боже. По-друге, це молитва, коли ми можемо помолитись і запитати у Бога, Боже, робити чи не робити? Йти туди чи не йти туди?
І розуміючи це, Бог може, просто думка приходить, що оце не треба, бо дивись, оце зле. Я ось думаю, розумію так, я оце зараз також переживаю такі часи, в які я перейшов працювати з зарплати на себе, на свою компанію. Я це думаю, самий такий крутий як заробіток буває, коли? По вихідним. Я думаю, Господи, <laughs> домінує мене чаша сія, от, щоб мені щось... Я не знаю, як я відреагую, але я знаю точно, що Бог мені не дасть роботу, що це робота не від Бога, якщо вона буде якби той час, в який іде служіння, час, який я відділив. Тому що, якщо ми кажемо в неділі 156 годин, і ми всього лише ці 2 годинки, там навіть півтори, дві це якщо ми чай ще каву п'ємо з вами разом. Ми відділили. І, звісно, не Бог на ці 2 годинки посягає. Ну, звісно, не Бог. А якщо ми молимося навіть і просто думаємо, які, ну, треба йти, треба робити, на служіння ніяк не впливає, на відносини з моїми рідними, близькими ніяк не впливає, а може ще й добре, тому що, наприклад, благословення зароблю, зможу там каву купити або піти кудись в кафе з ріднею, і ще й в сім'ю свою. О, оце вже благословення. Це називаються якби стандарти в житті, принципи якісь, пріоритети. А якщо для людини так ось він, піду, пішов, його там ще й обманули, пішов. А потім ще інколи дивно, коли <clears throat> люди звинувачують Бога в своїх проблемах. Якщо ми кажемо, що Бог на троні мого серця, то, відповідно, мої принципи і пріоритети будуть направлені на те, щоб якби служіння, наприклад, в першу чергу. І я вірю, що Бог так чи інакше благословляє своїх дітей. Він дасть краще, якщо ти вибираєш Його. Я також був свідком, коли люди: благословіння Боже, така робота, круто, заробіток такий класний. Каже, а коли? Ну там в неділю треба працювати. Думаю, ну це точно не Бог. Бо Бог би не благословив так, Щоби тепер його зовсім в твоєму житті не було. А як ще перевіряється? Біблія каже, що у доброго дерева добрі плоди, а у злого дерева або поганого дерева погані плоди. І не можуть бути на поганому дереві гарні, добрі плоди. Так, яблука. Перевіряється просто часом. Людина кричить: Бог мене благословив, работає. І ти зустрічаєшся, ну що, як? Як в твоєму житті? Ой, та я молюсь сам, ой, я там читаю Біблію сам. А потім зустрічаєш людину то з сигаретою, то з бутилкою пива, думаєш, оце Боже благословення. Хоч би ти трошки біднішим був, <laughs> але в церкву б ходив, хоча б щось чув. Церква, вона не потрібна, наприклад, пастору. Вона не потрібна, ну, якби чим більше народу, тим краще. Для чого краще? Для чого краще? Для кого краще? Щоб що показати? Церква – це те місце, де люди змінюються, де ми приходимо, і так у нас там в минулий раз був апостольський символ віри, ми розбирали. Церква – це де ми нагадуємо якісь оці стандарти Божі, які допомагають нам в житті. Вони не пастору потрібні, вони не Богу потрібні. Вони потрібні людям, які ходять до церкви. Якби були хоча б такі приклади, що людина без церкви, та вона дійсно молилась, дійсно спілкувалась з Богом, дійсно читала Слово, дійсно. То коли така людина є, біля неї завжди збираються люди. Тобто людина, яка світить, біля неї завжди будуть збиратися люди, тому що всі, <laughs> навіть комахи, вони злітаються до світла. Якщо ви пам'ятаєте, так, ми розбирали оце місце, там, де <clears throat> Ісус запитує своїх учнів, за кого народ вважає, хто він. І вони пророк, там, Ілля, і ще хтось там, людина Божа. Він каже, а ви за кого? І Петро каже, що ти Христос, син Бога живого. Христос, тобто Спаситель, помазаний на те, щоб спасти свій народ. Ось. Ісус каже, на цих словах, на цьому розумінні я буду <clears throat> будувати церкву, а церква – це в перекладі з грецької, грецька – це еклесія, це собрання, да?
Як українською буде собрання? Зібрання. О, бачите, як близько. Зібрання. Тобто, що таке зібрання? Біблія нам відповідає, зібрання – це там, де двоє або троє зібрані в ім'я Ісуса Христа. І Біблія каже, там і Він посеред них. Тобто ми розуміємо, що церква – це не будинок, церква – це люди з правильним і відношенням, і розумінням. Оце головне. І кому це розуміння потрібно? Нам потрібно це розуміння. І церква – це оце місце, куди ми приходимо, де так, є кафедральне послання, і що воно робить, це кафедральне послання? Доносить до людей, хто такий Бог, хто така людина і що нам потрібно робити в нашому житті. Тому що, <clears throat> так чи інакше, ви в своєму житті робили дуже багато речей, переділали дуже багато діл, і іноді сідаєш так, і толку, да? І що? <laughs> А де я? Тому є кризис там, наприклад, там, молодих людей, кризис середнього возраста, да, середнього віку, 30 там, і так далі. Тому що в цей період життя людина питає себе. Тобто я прожив там 30-35 років, тобто там середина життя, да, плюс 35 буде 70. А що? Що головне? Що я якби набув в своєму житті? Гроші? Хтось набув грошей, допомогли вони йому в житті. Мабуть, якісь питання порішать так, але все закінчується одним і тим же. Люди шукають якоїсь відповіді, люди шукають в пошуку якогось світла, тому що вони за рахунок грошей перепробують все, як кавун. Ти вроді набив брюшко, а голодним зостався. Тобто сили якийсь сахарок пішов, якби, а це ж не їжа. Тому і гроші дають оцей сахарок. Але вони не дають відповідь на що я тут в цьому житті. І я також хочу сьогодні не робити щось там інше, а нагадати просто ось поверхню, можливо, теми тих служінь, які ми вже зробили. Ось апостольський символ віри, наприклад, нагадує, хто ми, в що ми віримо і так далі. Тому що ми можемо шукати дуже довго, але те, що ми знаходимо в Ісусі Христі, ту мудрість, Ми розуміємо, що вона дає нам світло для нашого життя. Давайте разом зачитаємо цей символ, апостольський символ віри. Вірую в Бога Отця Всемогутнього, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого, народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, зійшов у ад. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. <laughs> Ще одна молитва, до якої ми також звернемося, це молитва «Отче наш». От, всі її знають. <clears throat> І учні, вони приходять до Ісуса, і вони кажуть, а як нам молитися? Навчи нас молитися. І тому ця молитва зараз у нас є. Тобто нам потрібні ось такі символи для того, щоб пам'ятати, в що ми віримо, хто на троні наших сердець і про що взагалі наше християнство. Наше християнство, християни, перші християни, так, християнство від слова Христос. Християни. Тобто це не щось, що ми самі придумали. Це те, що нам дав Христос, що ми повірили і що ми сповідуємо. Ви знаєте, ми як оці почтарі, ми доносимо звістку. Почтальйон, да, він поштар, він, коли вам приносить письмо, ви його вскриваєте, він вже не стоїть над душою, не каже, ну що, ну як, тобі сподобалось? Ну як там, все нормально? Ні, його головна роль – це донести до вас те письмо, яке вам адресоване. І спасіння, оце звістка, блага звістка, це не якась порада просто, не якась гарна порада для людини. Ти знаєш, прийди до церкви, там Бог з тобою почаклує, і в тебе стане життя там краще. Ні, це не про це, це не про колдовство про якесь. Гарна звістка – це сьогодні кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа як власного Господа і Спасителя, вона має змогу примиритись з Богом і отримати життя вічне, життя з Богом.
Тобто наша роль – це дізнатись, яким чином нам правильно проповідувати, нам правильно говорити, не по 2 години, не по 3, а суть. В що ми віримо, щоб це можна було передати. Те, що людина вже потім з цим робить, це її діло. Якщо, знаєте, ми доносимо листа, якщо людина починає там якісь спорить, оце, там щось, вона ж не з нами спорить. <laughs> Це Біблія, можете порекомендувати цей, прочитай і спорь з Богом. <laughs> Тому оце важливе. Чому я кажу вам це все і чому я вас в цьому запевняю? Тому що я неоднократно бачив людей, які в церкві проводять, вони вже 20-30 років, і деякі з них просто не знають, в що вони вірять. І саме сумне те, що вони не можуть пояснити нікому іншому, що ми. Про що твоя церква, в що ти віриш? Ну, в Ісуса. А що в Ісуса? Що він зробив? Ну, помер на кресті. Щоб що? І оце питаєш його, ну, щоб що він помер на кресті? Що тобі від цього? Ну як? Ну, життя вічне. Ага. Так вічне, а з цим життям що тоді? Ну, не знаю. Ага, понятно. Ми з вами прочитаємо одну притчу. Це Матфея, 7 глава, з 15 вірша. Стережіться фальшивих пророків або людей, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах, ось те, що я казав за плоди, по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба ж виноград на тернині збирають, або фіги із будяків? Так ото родить добрі плоди кожне дерево добре, а дерево зле плоди родить лихі. Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубається та в огонь укидається. Тож бо й по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже мені: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі.
Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи. Ну, тобто, це про людей, які ж, та ми ж християни, ми ж там же ж ходили, щось робили. Християнство – це не ходити до церкви, це розуміти, про що церква. От ми про Петра з вами казали, це власне розуміння, хто такий Христос, про що твоє християнство. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїх демонів ми виганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, в молитві вас не бачив, да? Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. Тобто на якихось постулатах, на якихось принципах. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім той кинулась, і він упав. І велика була та руїна його. І ото, як Ісус закінчив ці слова, то народ дивувався з науки його, бо навчав він їх як можновладний, а не як ті книжники їхні. Ось нам Ісус сам каже про людей розумних, які будують своє життя на міцному фундаменті. І про тих, у яких якби хлипке, в принципі хлипкі. Щось запропонували краще. Краще – це не погано. Краще мати кращу зарплатню, мати кращу там, квартиру, помешкання якесь – це непогано. Але якщо для цього потрібно робити так, і ти не попадаєш там, не молишся, не попадаєш ні на служіння, або ще щось треба, там, взятку якусь дати, ну, ви розумієте, що це принципи, які мають певний початок. І